Ну як же запакувати велику кількість касетної розсади, якщо це не опт і не можна її відправити в касеті, а поштучно, наприклад, половину касети там, чи четвертину і тому подібне. Дивіться, дуже легко і просто. Берете фольгу, берете декілька штук. Наприклад, залежить від розміру касети. У мене айстрочка, до речі, є на опт. Зараз, хто бажає, і теж багато рослин є на опт. Перовський, гейхера, там, Сантоліно, що там ще є, <laughs> сон-трава, коротше, багато різних рослин, хто бажає, пишіть на опт, є шикарні ціни. Ви отакого їх складаєте, дивіться, торф не розсипеться, тому що ви його зволожили. До речі, якщо ви пакуєте завчасно, полийте, знаєте, що у вас є, буде пакування, у вас є ось замовлення, там через 10-15 минут ви йдете його пакувати, ви його візьміть і замочіть, полийте. Тоді ви берете бумажечку якусь, яка у вас є, берете, отак робите. Оп, і зробили. Ну, якщо воно там нормально, можна ще отак зробити, щоб воно трималося.